Всім привіт! Це новий влог. Я в магазинчики роблю закупочку, купую бразильські горішки. Один горіх в день покриває добову норму селену. Це для щитовидки. Бананчиків парочку. Додаю в сирочок, коли роблю собі сир. Цибулька закінчилася. Бананчики зважуємо. Банан. Чикс. Сюди ж приклеюю і кидаю. <laughs> Опс. Опс. Ви це бачили? Капуста цвітна, тепер справжня цвітна. Я поки що таке не пробувала. Так, якоїсь зеленушки хочеться. Петрушечка і укропчик зараз візьмемо. Боже, петрушка 269, 270 гривень кілограм. І кріп теж. Капець. Візьму скумбрію ще. І ще взяла путасу одну рибку. У нас сьогодні буде рибний день. Артем з рибалки має з рибою приїхати. Скумбрія 72, путасу 22. Масло. Сирочок. Два штучки. Молочко. Зроблю мацун, вже закінчується. Єдиний магазин це Моллі, в якому я знайшла мацун готовий. <laughs> Він кисліший, він прям кисленький такий в порівнянні з тим, який я роблю, мій з молока і сметани. Прям ідентичний. Ні-ні-ні, це я знімаю для себе. Ідентичні виходить для, як оцей йогурт, прям один в один на смак. А оцей мацун, він кисленький такий, але теж смачний. Так, що мені ще треба? Візьму вершки. Давно я не пила каву з вершками. О, є 20%. Чим жирніший, тим краще. Взяла ще на пробу ось таку шоколадку, 80% какао, і по ціні вона виходить більш вигідною, ніж та Рошен, яку я брала. Тут трошки більше цукру, 21 грам на 100 грам, а там 18. От, але ну, суттєво різниця в ціні. <laughs> Спробуємо на смак. Сьогодні у мене ось такий обід. На сніданок у мене були не яйця, <laughs> тому на обід тепер яйця. Швидкий обід називається, найшвидший. Коли мені надоїдає отак глазунья, я роблю скрембл.
Або омлет. Але оце найшвидше глазунья. Щас я, так сказати, поспішаю, хочу і пообідати, і потім приготувати м'ясний пиріг. От, порізати скумбрію, щоб у мене була готова їжа вже на вечерю, бо а вдруг не приїде без риби, буває і таке. Прошлий раз вони нічого не спіймали. Тому на всяк випадок хочу, щоб щось було. От, і ще зараз готуємо вже, я взяла помічницю, щоб мені допомагала запустити новий курс. Курс буде конкретно націлений на схуднення. От, і окремо будуть міні-курси по здоров'ю, по різним. Ну, я вам в наступному влозі вже більш детально розповім. От, мені допомагає в цьому Ася. От, взяла її на роботу, і діло пішло швидше. От, але треба все одно моя безпосередня участь, тому вже я переключаюся потрошку на цю діяльність, тому що до того я займалась ремонтом і Кеті. <laughs> Дві задачі у мене було. І на третю запуск нового потоку у мене вже не було часу. Ну, реально. А на фоні у мене постійно Антуан Наджарян. Зараз постійно дивлюся його відео, читаю коменти іноді, і там люди пишуть: у мене взагалі немає собаки, у мене кіт, але я все одно дивлюся Антуана і мені подобається. Ну це просто, ну настільки цікаво, у кого дійсно, от у мене, можна сказати, немає собаки, але я його дивлюсь. Ні, ну, у мене, в принципі, є собака. Але я не здивована, що люди, у яких немає собаки, їм цікаво дивитися. Антуан Наджарян. Це якийсь капець. Подивіться. Штани перекинула з ліжка на диван, і отут от розповзлись двоє. Ага! Здоровезні павуки. Один і тут другий в щілині. Уа! Я просто переклала оттуда <laughs> сюди на ліжко ось речі. Боже, Боже.
Ти де? Ось, пожалуйста. І як тебе перенести? Тут ще один десь гуляє. Я боюся павуків, бляха. Де він, де він, де він? А! Мінус один. Де другий? Ну і де його тепер шукати? Влізай! Пригнеш на мене.
Гадюниш такий. Ну давай, сам на вихід йдеш. Знайшовся. Падлюка, гляньте, який здоровий. І куди ти? Під ліжко. Давай на вихід. Нет! А? Не можна туди.
Він не може залізти, бідолашка.
Лазь сюди. Сам виноват.
Що можна швидко приготувати на вечерю або на обід. І цього вистачить на кілька днів. Зараз ми з вами приготуємо м'ясний пиріг. Дуже швидко і просто. Можна з цих же інгредієнтів зробити котлети, але пиріг це набагато швидше. Будь-який фарш у мене телячий, тут 700 грам. Смажена велика цибулина на курячому жиру. Можна брати будь-яку іншу підходящу олію для смаження. У мене це зазвичай гірчична нерафінована олія. На кілограм фаршу я зазвичай додаю близько чайної ложки солі. Додаєте ваші улюблені спеції. Ось вам такий лайфхак. Я зробила фото цих своїх приправ. Відкриваю GPT-чат, додаю це фото.
І пишу приблизно такий текст. Готую м'ясний пиріг, телячий фарш плюс смажена цибуля. Підкажи, які з цих приправ і скільки додати для смаку. Відправляємо. Я так роблю дуже часто. У мене приправи бувають змінюються. Я можу сюди ще соєвий соус поставити, лимонний сік, дописати, що у мене є просто без фотографій, у мене є такі-то приправи, що і скільки додати. І він прямо от як зараз прописує. Для телячого фаршу зі смаженою цибулею добре підійдуть такі приправи. Кінза мелена 1/2 чайної ложки, вона у мене он є, тому що він складає з тих приправ, які у вас є на фото, да? Або які ви йому в тексті перечислили. Додасть легкий трав'яний аромат. Коріандр мелений 1/2 чайної ложки, ця спеція підкреслить смак м'яса. Мускатний горіх мелений 1/4 чайної ложки. Використовуй його обережно, оскільки він має інтенсивний аромат. Карі 1/2 чайної ложки додасть страві теплий пряний смак, але краще додавати невелику кількість, щоб не перебити основний смак м'яса. Ну, тобто він навіть попереджує, щоб ви на свій смак приймали до уваги. Імбір 1/4 чайної ложки дасть легкої гостроти та свіжого аромату. Чорний перець на смак. Він підійде як класична приправа для м'ясних страв. Спеції можна змішати і поступово додавати до фаршу, орієнтуючись на свої смакові вподобання. От я зараз все це поєднаю і додам. Все додаю, вмикаю духовочку на 180 градусів, все ретельно перемішую. Тепер з цього фаршу можна зробити котлети і посмажити, протушкувати. Можна зробити в силіконовій формі або в будь-якій іншій просто пиріг. І дивіться, я його не утрамбовую сильно, я навпаки роблю в ньому ось такі дірочки, щоб він був більш такий воздушний, а потім їх замазую, щоб там він і не висох всередині. Тобто ви навчитеся, зробите кілька разів і зрозумієте, як вам більше подобається. Туди можна чесничку ще додати, до речі, можна додати туди капусти, але ось такий варіант найпростіший і найшвидший. Можна, до речі, зробити багато фаршу, частину заморозити, щоб зекономити час. У вас вже буде готовий фарш, який ви розморозили, кинули в форму і ось приготували швиденько м'ясний пиріг. Ставлю в духовку на 180 градусів на 50 хвилин. Якщо ви його утрамбуєте сильніше, ви зможете потім слайсами отак різати, як ковбасу, і використовувати там на хліб дитині в школу. Готова класна домашня ковбаса. Артем привіз коропа. На скільки кілограм?
2,5.
2,5. Зеркальний короп. Зараз буде виходити в прямий ефір і готувати коропа. Да, ти ж будеш готувати?
Конечно.
От це мені повезло, от це мені подобається TikTok. Коли Артем виходить в TikTok, він одразу стає таким самодостатнім чоловіком. Все вміє.
Все сам робить. І мене потім годує вечерею. Кажу, коли ти виходиш в TikTok, мені подобається.
Я так і готовий навчусь.
Да. Там писали, звісно, зручно готувати, все вмію, коли асистент каже, на яку кнопочку натискати. Кажу, нічого, він вивче, яка кнопочка натискати треба. Пиріг готовий, охолоне, і ми з вами його розріжемо.
Вже стала камера.
А у нас романтична вечеря з TikTok.
А, ти, короче.
Да, я ж маю показати, в якому вигляді я готую рибу.
А.
Почистив, порізав, а я ось тут смажу. Бачите, рукава мішають, але я тільки що перевдяглася, досмажуючи. О! Артем, покажись. Ні, подожди, не так треба. Мені треба прев'ю.
То може мені роздіться?
Ручку ширшу, так тут вище, трошки вище.
Отак? Отак?
О, да.
Моряк Папай.
Збігла в магазинчик, купила пивка, чіпсиків таких. Прикольні, до речі. Він же ж вам прес має показати на 100 тисяч лайків. З ручкою.
А що мені вдіти?
Сьогодні вже новий день. До мене прийшла мама.
І новий влог.
Мабуть, що не новий, а може і новий.
Не новий, ні?
Не знаю. Я ще не впевнена.
Понятно.
Запросила маму на обід, тому що вчора ми з Артемом насмажили багато карпу.
Ох, яка.
І от треба його тепер доїдати.
А?
Так що, а що це ти в курточці сидиш?
Ну, тільки прийшла.
Ну, то знімай.
Знімаю.
Будемо їсти. Я,
Будемо в одному кольорі.
до речі, <laughs> точно, не грію ніколи рибу, яка вже, ну, от, охолола, і по второму разу, по другому, мені не подобається.
Угу.
Ой.
Розігріта.
По другому разу я не грію рибу, тому що мені не подобається запах, який починає йти від риби, коли вона розігріта. Не знаю.
Розігріта. Ні, да-да-да, я теж.
От мама так само.
Я курку ніколи не розігріваю.
Да, от холодне. Я просто виставляю, щоб воно було не дуже холодне з холодильника.
Та вообще м'ясо. Ну да.
Ось. Карп офігенний. Новина. Ми завтра з Машею летимо на ТЕНЕРІФЕ. Завтра. Завтра. Рішення прийнято півгодини тому. І завтра. Півгодини тому завтра. Що брати, не знаю, валіза маленька потрібна, тому що туди багато речей не взяти. Я з Машею на ТЕНЕРІФЕ. Я так хотіла на ТЕНЕРІФЕ. От саме на ТЕНЕРІФЕ цей острів дуже класний. А скільки там всього буде? Ми не просто так летимо, там буде цілий... Я щаслива!